Тут ще он лілія квітує. Яка ж та лілія гарна. А тут дзвіночки платікодон. Привіт усім! Сьогодні я прийшла до саду. Я тут деякий час не приходила. То дощі у нас були, то спека. А спека така, що навіть у саду важко було висидіти. Деякий час мене тут не було. Знову все позаростало. Що саме добре росте, це трава. От з травою проблем немає. Так, зараз ще покажу, що у мене тут новенького. Ну, ще ось цей лилейник квітує. Так, і тут у мене розпочала своє квітування гортензія Ваніла Фрайс. Вона коли тільки розпочинає квітувати, вона такого білого кольору, а потім вже набуває рожевий відтінок. Ось такий гарненький кущик. Тут ще он каріопсис квітує. І ще ось трояндочка тут квітує. Вона така мініатюрна, такого персикового кольору. Так, і що я хочу зробити? Хочу саме перше тут покосити траву. Он принесла свою машину <laughs> і почну косити траву. Он мадрина, як росте гарно, розрослась. Хочу вам іще декого показати. Отут, там, де росте в мене нічна квітка. І дивіться, кого я тут помітила. Ось така от пташка. Ну, це, здається, сойка. Ну, вона ще зовсім малесенька. Ну, не зовсім так, підліток, скажімо. В неї ще пір'ячко таке, пух. І так собі сидить тут.
Просто в мене тут ще коти бігають. І щоб цю пташку вони не цапанули. Звідки вона тут взялась? Гарна така. Так дивиться на мене, наблюдає за мною. Ну, хай сидить. І так, покосила я вже траву, ну і вже якось стало краще. Вон покажу вам ще трояндочку Ютерзен. Дивіться, яка вона гарненька. Вона вже буде третій раз квітувати скоро, вон вже повипускала нові пагони. І ще треба трояндочки трішки підчистити, позабирати відцвівші бутони. І ще вам хочу показати одну трояндочку, яка ще квітує. Оця от. Також така гарненька. Треба буде обробити ще від хвороб троянди, тому що від шкідників я вже обробила. І квітує у мене тільки одна лілія. Я не знаю, що сталося з ліліями, але залишилась вон тільки одна. Тут ось друга вийшла, але бачите, пуплішка немає. Де дівся? Пропали мої лілії. Ця поліантова ще квітує. Міскантус який гарний. Таке забарвлення має. Покажу вам іще одну трояндочку. Ця троянда це мала бути папа Джена. І дивіться, перший рік, як я її висадила, вона мала квітку кольору, як у троянди Папа Джена. Ну, це така рожева троянда в жовту таку полосочку. На другий рік вона заквітувала таким е, яскраво-рожевим кольором. І зараз он третій рік ця троянда блідо-рожева і жовті листочки. Ну, має такий жовтий відтінок на листочках. Така дивна троянда, <laughs> я її називаю хамелеон. Я навіть не знаю, чи таке може бути. Як це так, що вона кожного року квітує іншим кольором. Вон, дивіться, як сонце припекло. Ще навіть не розпустилась, а вже припекло як. І отака от дивна трояндочка. Ну, гарна. А ось тут, ну, це Августа Луїза. Отака.
А ця троянда шневальцер, подивіться, всього одна гілочка. І як вона обліплена квітами. І такі гарні квіти має. І густо-густо вся в квітах.